Ну, хто ти такий? Гриш, я бачу розум боговитий у нього на чолі. Касандра. А чого він так довго живе, знаєте? Не по годам дівочок любе. Мабуть, ще й аліменти платять. Я так думаю, що є так сказати. Тому що настільки любвеобільний. Я з ним приїздив в гастролі, і ми жили в одному, одних номерах, разом супи варили, разом горілку пили, співали. І ви знаєте, я, от він, Просініченко, Царство Небесне Ігорю Леонідовичу, це такі чисті світлі люди. Ну це діти, його можна обдурити, наговорити Бог знає що, і він повірить. Він до кінця, от вже чималенько років, він всьому вдивляється, його можна зіграти. Він настільки іскренній і чистий, і товариш він ніколи не предасть. Я коли пішов в театр і бачив його в багатьох ролях, і я вчився багато в ньому, особливо на естраді, коли він багато працював професійно з Колею Гринько. І я коли приїхав, то читав гумор. Хоча я в училищі співав, так сказати, він каже, що тобі той гумор? Тут є з коміків хватає, давай пой. І от з його такої легкої руки я як почав співати і співаю до сих пір. Це велике щастя, коли такий актор є в театрі, який прославив не тільки Запоріжжя, а весь Радянський Союз, де ми були на гастролях, його завжди вітали. І були такі аплодисменти йому, Гриші Антоненко, як він грав головні ролі. Він гарно співав. І взагалі, ви знаєте, так нас залишилося всього п'ять магарівців. Гриша, Ліда Смолій, тоді я йду, тоді Ваня і Галя Тимошенко. Оце справжні магарівці. І ще Володя Худолій.